Типи людей на шаховому турнірі. Шукай себе. І перший — це такий солідольний дідочок, який прийшов пограти не тільки в парку, а ще й за шаховою дошкою. Другий — це тренер, який вчить не тільки в себе ДЮСШ всіх, як грати, а ще й навчить вас на турніри. Третє — це, звичайно, дівчинонька, яка прийшла не тільки в шахи пограти, а ще й з кимось познайомитися, так би мовити, за дошкою пограти, пофліртувати. Третє — це малий, якому 7 років, він вчора навчився писати, а сьогодні він вже хоче тебе обіграти, і в нього це так непогано виходить. П'ятий — це, звичайно, затягнутий такий мужчинчик середнього віку, який думав піти трошки підбухнути чи піти на шаховий турнір, і ось сьогодні випала карта відвідати шаховий турнір. Ще один тип — це такий трошки затягнутий, вже і не підліток, але ще й не студентик, якого мама відправила на турнір, щоб він не сидів за комп'ютером, іди, Мішенька, грай в шахи. І, звичайно, на турнірах є ще якийсь солідольний КМСік або майстер, який вдів один на весь турнір жакетик, сорочечку і пішов собі грати, вигравати і, так би мовити, показати, хто є хто. І, звичайно, є любитель, який вже в себе в голові всіх обіграв. На дошці ще це не дуже виходить, але він обов'язково до цього іде. Пишіть, чи впізнали ви себе і чи є якісь ще типи, які ми не згадали шахістів. Підписуйся на нас в Інстаграм, ми там викладаємо шахи та продаємо дошки. Дякую за перегляд!